Дикі жовтневі платіжки за тепло, які спричинили справжній скандал минулого тижня, перераховувати не будуть. Про це сьогодні заявили в столичній мерії. Київська влада не виявила помилок у квитанціях від «Київенерго». Це питання, кажуть заступники Кличка, вони опрацьовували разом з головними авторами теперішніх тарифів на тепло і представниками Мінрегіону. За висновками комісії, суми обґрунтовані за методикою Кабміну. До того ж, на високі цифри відчутно вплинула холодна погода в жовтні. Але визнають, що система нарахувань недосконала і потребує коригувань. Принаймні 650 столичних будинків, обладнані лічильниками, отримують уже відкориговані платіжки за листопад. «Київенерго» пояснило це тим, що вони не змогли зняти в цих будинках показники, тож нарахували оплату за нормативами.
І ми внесемо свої пропозиції для відповідно коригування такої методики, щоб такі крайні місяці опалювального періоду також відбувалося збалансоване нарахування.